Ви працюєте з даними з відкритих джерел. Якщо дуже примітизувати, то в число цих даних входять, зокрема, і дані на наших сторінках у соціальних мережах. І щоразу, коли я дивлюся якесь ваше розслідування, я для себе думаю, що як мені потрібно вести соціальні мережі таким чином, щоб вони не зіграли на руку ворогу. Чи є у вас якісь поради саме українським глядачам, як їм треба поводитися в соціальних мережах, аби вони не допомогли ворогу?
Видалитись. <laughs> Я жартую. Насправді ми знову ж таки живемо в світі, в якому ми не можемо ігнорувати появу соцмереж і бути максимально анонімними. Це просто неможливо. Бо ми стикаємось кожен день не тільки з соцмережами, з месенджерами, ми комунікуємо, розмовляємо, працюємо. Все відбувається завдяки інтернету. Тут важливо розуміти, що не треба, наприклад, фотографувати умовно своє вікно і вставляти це в соцмережах, якщо ви не хочете, щоб вас деанонімізували. Не треба писати особисті дані, фотографувати паспорти і викладати їх. Тобто, завдяки, якщо у вас прям параноя, вам треба закрити сторінку, просто всі сторінки, Інстаграм, Фейсбук, все, чим ви користуєтесь, і тоді ви будете, в принципі, спокійно жити. Але мета, там, не знаю, людей, які бояться сталкерінгу, бояться того, що за ними будуть слідкувати, це просто ускладнити там, умовно, такими ж, як і я, пошук, якщо ми кажемо про якогось російського осінтера Остапенкова, який сидить десь в ГРУ. Та, це от головне ускладнити пошук, тобто не фотографувати паспорт <laughs> хоча б.
Чи зараз уже на цьому етапі, на вашу думку, інформація залишається ефективним інструментом в руках росіян?
Я думаю, що так. Тобто, якщо ми кажемо про зміну світогляду людини, українця, наприклад, я думаю, що не дуже. Але якщо ми кажемо про якісь тактичні завдання, наприклад, як була історія з мітками на початку війни, створити паніку, зневіру, нерозуміння ситуації, тоді, звичайно, так, це працює. Якщо ми кажемо про стратегічну мету, в принципі, мені так здається, можливо, це моя, знову ж таки, інформаційна бульбашка, у мене знайомих проросійських немає. Навіть ті, хто були там з дальніх родичів, вони були трошки так, не скажу проросійських поглядів, але симпатизували більше Росії, тому що вони виросли там в Радянському Союзі. Вони зараз змінили свою точку зору. Тобто в мене немає там людей, які от продовжували б казати, ну, не все так однозначно. Вони програли інформаційну війну, як мені здається, саме в Україні, всередині України. Але для таких маленьких цілей інформаційна зброя завжди працює.
А на закордон?
Тут я вам не скажу, бо я не слідкую, ну, я не дуже слідкую за тим, як вони працюють за кордоном.
Чи ви бачите, що українська сторона може бути ефективнішою в використанні інформації чи, можливо, веденні тих же інформаційно-психологічних операцій?
Чесно, не скажу, в мене немає просто вихідних даних для того, щоб робити якісь висновки, я не знаю.
Але ваші спостереження як журналіста, от як ви оцінюєте те, як Україна комунікує про війну уже через 9 років після її початку?
Мені здається, що, наприклад, у нашої влади немає зараз ще точного розуміння, що робити, бо хтось ходить до російських лібералів, умовно, на канали і спілкується з ними, хтось каже, що Росія має розпастись, і це такий трошки хаос, бо у кожної людини своя якась стратегія спілкування з ними, немає якоїсь позиції якби державної, як ми можемо ставитися і якого ми хочемо майбутнього для Росії, як це все буде виглядати. І тому це не дуже зрозуміло. З однієї сторони, ми кажемо, що російські ліберали не ок, а з іншої ти бачиш, що там люди з Офісу президента ходять на ефіри до них, і ти такий... <laughs>
Чи, на вашу думку, ці люди, там російські ліберали, з якими комунікує частина політичного керівництва, можна так сказати, України, чи можуть вони бути якось корисними Україні для того, щоб перемогти у війні?
Війна 9 років вже йде, і вони не були корисними, як ми бачимо. Тобто вони не зупинили війну. Було очевидно на моменті окупації Криму, що, ну, все вже зрозуміло, що починається війна на Донбасі, хто її спровокував. Але російські ліберально-мовна тусовка, якщо її можна так назвати, ми ж всі бачили весь цей шпагат. Тобто і там, умовно, якщо можна там сказати, Навальний, нам Дождь, вони всі якось це з'їли. Тобто вони прийняли це як нову реальність, де от Крим російський. И все не так однозначно. Люди хотели, референдум пройшов. І ти розумієш, що за 9 років, якщо вони не спромоглись нічого з цим зробити, то навряд чи це може бути якоюсь рушійною силою для того, щоб змінити це зараз, тим більше, коли вони всі за кордоном.